Привіт, друзі! Жінка не мусить відмовляти собі в своїх бажаннях, адже кожен день це найцікавіше, найприємніше, що може статися з нами. Я разом з вами зараз завершу свій макіяж. З чого я перше взяла? Я затонувалася, звичайно, я зробила свій ранішній догляд. Я взяла зараз шостий коректор, нанесла його трошечки на синці під очима. І, можливо, трошечки добавлю 11 рожевий, оскільки є коричневий пігмент, який притаманний конопатим дівчаточкам. Далі я візьму, як завжди, свої улюблені рум'янка ательє. І є перевага в коротких нігтів, що можна рум'яна наносити пальчиками. Зараз я буду йти на тренування, тому, звичайно, дуже намалюватися я не можу, але хочу, як і всі ми, почувати себе прям дуже впевнено. От. Далі, якщо у вас є час, є бажання, можна нанести хайлайтер. Це хайлайтер для дорослих дівчат, він кремоподібний. Ми його розповсюджуємо між зморшечками нашими мімічними, в кого вони є. І за рахунок жирної структури він також дуже добре нівелює мімічні зморшки. Також його можна кинути трошечки над нижньою губою, ой, <laughs> над верхньою губою, чуть-чуть його кинути. І далі вимкнути світло за рахунок пудри. Я беру синтетичний пензлик, білочка, його часто таскаю з собою, я нанесу трошки сонцезахисної пудри. Хочеться поправити трошки бровки, тому що мої брови за рахунок дуже високого вигину показують про те, що я людина доволі деспотична. Ви знаєте, це такі бровочки, чим більше вигнута брова, тим зліша здається жінка. Тому я чуть-чуть припіднімаю їх в зоні початка брів до згину, я їх припіднімаю і за рахунок того вони трошечки опускаються в ділянці. І тепер губи лишилися, і будемо з вами говорити на ту тему, яку анонсувала, чому ми іноді не бачимо результату від нашого догляду. Я візьму натуральну червону помаду 501 від V-Studio. Не забувайте, що це така дуже класна гелеподібна структура, і її не могли зробити в помаді, і зробили в олівчику, тому обов'язково для неї потрібна точилочка. І ми використовуємо точилку для того, щоб його сточити. Це натуральний червоний, не яскравий, такий спокійний червоний колір, номер 501. Я якусь косметику себе почуваю, знаєте, трошечки більше захищеною. У мене таке відчуття, що я вдяглася.
В будь-якому догляді дисципліна понад мотивацію. Дуже складно собі привчитися собі до якоїсь звички. Перше – це дисципліна. Чому ми не бачимо результату в догляді? Тому що час від часу в нас не вистачає сили, не вистачає натхнення, не вистачає мотивації зробити свій догляд. І я вам покажу, як я це для себе влаштувала. Буквально вчора ми сміялися разом з чоловіком, він каже, ти спати лягаєш? Я кажу, ні, я мушу зробити те, що та жіночка в інтернеті розказує. Хочеться, не хочеться, як у вас настрій, вам обов'язково треба це зробити. Я для себе це вирішила шляхом такої от корзиночки. Це мій секретик багато років, тому що в мене троє дітей, і коли малі були дуже маленькі, я втомлювалася на роботі. І коли вони дивилися мультики, я сиділа поруч з ними і поруч з ними робила свій догляд. Давайте познайомимося з містом корзини. В корзині мусить бути дзеркальце, таке от у мене на ручку. В корзині мусить бути окрема ємкість з ватними дисками, шпатель, це в мене для масочки, а зі зворотньої сторони шпатель для того, щоб брати креми. В корзині в мене очищення для очей окреме, молочко і тонік для зняття макіяжу і для підготовки шкіри до крему, гідролат, крем до очей і, звичайно, крем для обличчя. Також в цій коробці, крім крему для обличчя, звичайно, крему для губ, наша любима з вами позиція, кремчик для губ, крім крему для губ, крім цього всього, ще може бути ваш крем для рук і ніг, наприклад. Це буде залежати від того, скільки буде тривати серія серіалу, під який ви робите свій догляд. Друге, це є нерозокомплектація вашої автівки. Тобто, коли ми купуємо автівку, наприклад, Мерседес, в неї і ходова від Мерседесу, і колеса від Мерседесу, і двигун від Мерседесу, все. А ми з вами іноді експериментуємо. Ми собі маємо, наприклад, тонік з одної фірми, крем з іншої фірми. І іноді буває таке, що засоби сваряться. Дуже просто. Ваші засоби, які ви не докористали, ви можете докористати на шийку, на ручки. А якщо ви хочете отримати хороший результат від правильного професійного догляду, від концентрованих кремів, Ви мусите їх вже не домішувати ні з чим, тобто користуватися одною системою. Ви собі поставите в Мерседес, наприклад, двигун від Таврії, ви нікуди не поїдете. І докористовуючи той чи інший засіб, вам хочеться його докористувати, але ви можете отримати неочікуваний результат. Мені дуже часто пишете, що коли ви передивляєтесь відео, ви стаєте молодше. Дівчата, але я не маг, не містик, не бабка Ванга, нічого. Я така сама працівниця, така трудяшка, як і ви. Я постійно це роблю, тобто я ніколи не сподіваюся на те, що переглядаючи ефір, може щось статися. Я завжди доглядаю за шкірою молочком і тоніком. Молочко – це є повсякденний пілінг. Якщо ви почнете з бази нормальної, ви побачите результат. Коли у нас є результат, в нас виникає мотивація. Коли в нас є мотивація, в нас є сила і енергія щось створити. В базову серію входить молочко і тонік для сухої і нормальної шкіри. Це мій улюблений, яким користуюся все життя. З того моменту, як познайомилася з цією чудовою маркою. Для чутливої шкіри молочко і тонік. І молочко і тонік для жирної та комбінованої шкіри. Я зазвичай користуюся кремами з елітки. Я користуюся Vitapello PHYTO SINTESI. Наразі в мене Рінова вся серія. І сироватка з пептидами, міорелаксантами, зміїною отрутою, тому що в мене не колоте чоло. Воно не колоте і воно дуже рухливе. Я зараз поставила сироватку, в мене отут от зморшки зупинилися над бровою, і я щаслива. Давайте познайомимося з базовою серією, тому що вона є найдешевша, вона теж представлена в маленьких і великих об'ємах. І почнемо з крему з колагену, оскільки це саме омолоджуючий крем. Ви запитуєте, що робити жінці 50+. Давайте познайомимося з кремом з колагеном. У мене обличчя одне, косметики дуже багато, розумієте, все-все на собі я не можу перепробувати, бо я теж, як і ви, хочу стабільний результат. Для стабільного потрібно накопичення. Крем з колагеном. Будемо нюхати і визначати, яка в нього щільність. Ви запитувалися, крем майже без запаху. От крем з колагеном має прям дуже-дуже легкий аромат, прям дуже. Миттєво вигладилася ручка, він має великий вміст олійок, тобто він такий слизький, приємний на запах, такий, дуже в нього приємна фактура. Це крем для дорослих дівчат, він стимулює синтез власного колагену, стимулює синтез роботу фібробластів. Тобто це для дорослих дівчат. Юним його не треба, дівчата, це, власне, для дорослих. Він відповідає, знаєте, колаген і еластин – це структурні білки, які відповідають за пружність нашої шкіри, і еластин. Кремчик з еластином теж новий. Зараз ми його попробуємо. Це теж крем для, до речі, от крем з еластином, на відміну від крему з колагеном, можна юним дівчатам в мене в малого таке, в нього занадто суха шкіра, і, власне, він бере крем з еластином, тому що він теж такий дуже-дуже приємний.
В нього вже є легкий солодкуватий запах, він теж такий жирненький, жирненький. Якщо ви не любите жирні креми, до речі, всі креми наші фітосинтезі, вони без вмісту мінеральних олій. Власне, це наша стандартна лінійка без вмісту мінеральних олій. Тобто можете використовувати крем з колагеном, наприклад, на вікову жирну шкіру, вони не будуть розширюватися пори. Крем з ретинолом. Пам'ятаємо, ретинол. Якраз бачите, він жовтенький такий. Ретинол – це засіб, який наноситься на ніч. Його на день не можна. Ретинол, провітамін А, він розщеплюється денним світлом. Теж абсолютно майже без запаху засіб. Його тільки на ніч, але теж шляхом накопичення. Ретинол дає ресурси. Кажуть, якщо є вітамін А в шкірі, є все. Дуже добре підходить для дівчат, які мають акне, постакне, але тільки на ніч, тому що структура доволі, доволі щільна. Мій улюблений крем антиакне. Він у мене пустий. Пустий, тому що ним користується мій чоловік. І він в мене зараз є в великому об'ємі. Тобто є у нас вони ще в такому великому об'ємі. І, власне, він підходить не тільки для дівчат і чоловіків з акне, підходить для лікування жирної себореї. У мене руки закінчились. Він легкий, він гелеподібний, легкий. І не дивлячись на те, що ми звикли, що вся серія антиакне – це зазвичай те, що сушить шкіру. Ні-ні-ні, серія антиакне якраз у нас дуже добре зволожує шкіру. Тому якщо ваша шкіра просто жирна, ви хочете зволоження, час від часу висипає, може бути або крем антиакне, або може бути крем Ідролайф, або крем календула. Давайте попробуємо крем календулу. Сироватку спробувала нещодавно календулу. Я таке з юмором до неї відносилася, тому що мені з куперозом дає більший результат на клієнтах крему з вітаміном С. Беру шпательочок, от ви запитуєтеся, шпатель чи не шпатель, чи можна пальчиками. Тут от на коробці є така штука, називається дата з моменту відкриття. На кожній коробці є така штучка, називається не дата, а скільки можна використовувати з моменту відкриття. Тут 12 місяців. Я вам скажу, що хіміки кажуть, що в принципі <laughs> не розраховують виробники, що жінка буде користуватися шпателем. Але я противна, я ж вчителька. <laughs> Я противна, тому я все люблю робити по правилах. От календула доволі щільний засіб, теж доволі щільний, дівчата, з жирною шкірою, певно, може бути некомфортно. Якщо ви придбали якийсь засіб, який за 20 хвилин у вас не всмоктується, нічого страшного. Берете суху серветку і за 20 хвилин промокуєте. Перед нанесенням макіяжу промокуєте сухою серветкою. За рахунок цього ваша шкіра наїсться, буде тримати добрий макіяж. Крем-ліфтинг. Це теж для дорослих дівчат. Це теж для дорослих дівчат. У мене вже всі руки, просто в мене сьогодні гантелі будуть випадати з рук. <laughs> Теж майже, ви бачите, базова серія майже вся без запаху. Я вам розкажу чому. Тому що найсильніші алергени то є віддушки. І тому нам так подобається в шампунях, в будь-яких засобах подобається класний запах, але найсильніші алергени це якраз є віддушки. І тому, коли виробник може за рахунок тільки натуральних інгредієнтів дати приємний аромат, він дає його і не дає додаткових віддушок. І наш хід продажів, крем з вітаміном С, є і в маленькій, і в великій упаковці. Це крем, який працює з куперозом, тобто від куперозу. Це крем, який є потужним антиоксидантом. Якщо ви працюєте біля комп'ютера або живете в мегаполісі, де багато вихлопних газів, де багато машин, цей крем показує дуже чудові результати. Не забувайте про вашу шкіру, не забувайте користуватися сонцезахисними спреями, сонцезахисними пудрами, щоб ні нівелювати в жодному випадку ваш догляд за шкірою тим, що ви згорите на сонечку. Тобто обов'язково використовуємо ще спрейчики сонцезахисні, у мене такі ще є жовтенькі. Бачите, який патріотичний у нас набір жовто-блакитний. Ну що, ми з вами будемо фіналити. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. І підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Всім гарного дня!